Всім доброго раночку, а в нас на вулиці дощ. Але я все рівно збираюсь на наше будівництво, да, Буся? Да, привіт. Привіт. Змотала те, що мені мама дала, і те, що купила. Біжу на маршрутку, так, щоб нікому очей не повиколювати, то позмотувала стрейчем. Що ж, я в нашому будинку, доїхала добре, вітер просто скажений. На ділянці місиво, знаєте, як після рівняння цього всього. Я, напевно, зараз витягну генератор, я заведу його, наберу води. І треба буде поставити ці дерева напоїти спочатку. Добре, налити, викопати ямки, налити туди води і посадити дерева. А далі я вже що тут встигну в будинку зробити, те і буде. Бо часу в мене небагато, я хочу в обід повернутися додому. І це приблизно десь якихось 3 години. І на тому все. Так що розпалю зараз, напевно, одну грубу, дві не буду. А може і дві розпалю, побачу. І приступлю до роботи. До речі, штатив з собою брала, але не знаю, чи буду багато всього знімати зі штатива, бо він в мене малесенький. Я, до речі, хочу купити новий штатив. Великий, гарний, хороший, додому. Бо в мене цей, що зараз великий є, у мене взагалі два штативи. Один маленький, один великий. Великий в мене, ну, вже такий собі. Я його думаю сюди забрати на будівництво знімати. Його можна буде <laughs> впихати так в землю, щоб було добре стояло, бо вітер тут зірве в будь-якому випадку. Зараз весною дуже-дуже сильні вітри. Ще, до речі, зустріла чоловікового брата зі швагром, вони мені дали березового соку, так що думала, цього року буду без соку. Є. Так, ось це в мене саджанці. У мішку в мене персики і, здається, яблуньки. І все. Щось типу того. І забули мені дати вишні. Коротше, поспішала мама, да й забула. Не знаю, я дивилася навіть на Флоріумі, здається, і на базарі також була чудо-вишня. Напишіть мені, в кого є чудо-вишня. Це якась вишня удосконалена, вона менш кисла. І, коротше, хочу чудо-вишню. Після вирівнювання ділянки, подивіться, що робиться в мене на кросівках. Я сюди нові не одягаю, а секунда. Але все рівно, слухайте, це не діло, треба зробити або якусь доріжку, або що, щоб можна було до хати підійти і не виморзатися. Звісно, воно з часом все вляжеться і будуть якісь доріжки, але зараз наразі це ось так виглядає. Ну і, звісно ж, цей весь бруд несеться в будинок.
Я хоча б трошки маю тут навести лад, бо навіть сокиру не могла знайти. Вона така, знаєте, зливається з усім фоном і все. Мій перший запуск. Все, водичка набрана. Набрала відро одне, миску, баклажку. Тут в мене є ще відро. Я сподіваюся, мене не забанять за музику, бо не хочу вимикати. В мене ще ось там відро є з водою. І ось так, вимикаю. Знаєте, з тих пір, як ми топимо грубку постійно, тобто я тут дуже часто, і хлопці, коли приїжджають, палять, то видно тепер по грубках, що вони висохли. Та висохла природнім шляхом її, напевно, ми 3 тижні не топили, і вона дуже класно висохла сама по собі, а цю ми практично відразу палили, ще й сиру запалювали, і вона просохла, вона тепер нагрівається дуже-дуже швидко. Ну, не знаю, скільки я витрачаю часу на це все, але я вам скажу, що тепло від груби не порівняти ні з чим. І ви знаєте, яка сама кімната тут тепліша? На даний час сама тепліша кімната ось та сама велика, бо тут, бачите, ось ця стіна йде сюди, а ось тут, в цій спальні, тільки подивіться, яка так звана батарея. Це взагалі тут така теплинь, навіть враховуючи, що стеля не утеплена, і отам на гору, ну, на другий поверх витягує, і в нас все рівно тут тепло, дуже тепло, і дверей немає. І, ну, чесно кажучи, грубки зробити це було супер. А теплу підлогу я вам показувала, це з ванної кімнати йдуть трубки, так само будуть з тої кімнати йти сюди, і з цієї кімнати виходити також сюди, все під сходи, бо тут буде колись котел стояти.
Ось так от. Все, іду я зараз підкладу ще в грубку трошечки дровенят і йду копати ямки. До речі, написали мені в коментарях, що дуже значимо, що я саме на чоловіковий день народження придбала перші саджанці, і мій йому подарунок – це наш садок. Я ще, напевно, все ж таки замовлю саджанці ще десь, бо те, що мені дасть мама, добре, дещо переросло вже і його нереально перевозити, а саджанці все ж таки треба садити маленькими, бо їх, ну, відкопати більшими і перевезти практично неможливо. А сьогодні посаджу, побачу, що з цього вийде, що мені ще треба і скільки в мене взагалі є місця. Так, ось такі саджанці я купила, коріння сухенькі, їх треба напоювати в будь-якому випадку. Так що зараз буду вставляти в миску. Це в мене груша, черешня і порічка біла. Це, напевно, ось, бачите, це від порічки. Написали мені, що саджанець порічки поганий. Не знаю, чесно кажучи, це перші мої посадки. Так, сьогодні в мене день експериментів. Напевно, все ж таки треба їх у відро, а не в миску. Так, ось це наша черешенька. Ну, я б не сказала, що тут вже прям таке коріння раз прекрасне. Але вже як є. Та й відер в мене, слухайте, таких немає. Коріння не хочу переламати. Ой, Боже. Не знаю, нехай постоять. Давайте покажу вам, що в мене тут мама з татом дали. Мама з татом викопали це все вчора. Це 100%. Тому його можна саджати. Так, мама що казала? Персики зв'язані, а решта зараз передзвоню її, спитаю, що там. Бачите, в мене навіть тато щіплював, і це щіпи. А це яблуньки. Яблуньки. Персики зв'язані, яблуні ось так щеплені. У мене батьки вміють щіплювати. Тато так швидше розібралась. Так, ось це в нас персики. До речі, у моїх батьків персики завжди родять і завжди ростуть. Три молодих саджанця самих персиків. Так, далі у нас 4 яблуньки. Що за сорти яблуньок, без поняття, тому що тато щіпляв і по декілька разів, і каже, не знаю, виростуть. <laughs> Подивимось, у нас яблуньки будуть сюрпризом. І ось це у мене два саджанця, це бузок білий, почіплений таким білим, і ось цей фіолетовий. Також посаджу десь, хай буде краса на ділянці.
Так, ну що ж, іду копати ямки. Я просто хотіла дістати це все, щоб знати, скільки мені всього копати. <laughs> Багацько копати. Знімати не буду, бо там дуже вітряно. Штатив у мене міні-міні-міні, він просто там впаде. Дуже сподіваюся, що через вітер мене буде нормально чути. Якщо ні, то накладу озвучку. Так, <laughs> до речі, я ж не показувала, як у нас тепер тут ділянка, боже. Взагалі, дорівнювали ж ділянку нам вже коли було дуже темно. Бачите, тут гори немає, видно вже вікна, кімнати, все. Там немає гори. І слухайте, мав мені тато дати шнурочка, щоб я під шнурочка все садила, але не дав, але <laughs> я все рівно саджаю. Дивіться, цю сторону, ось тут біля нас, це вже йде ділянка чоловікової сестри. І я хочу, щоб тут потім все в дійсності погорали, навели порядок, і тоді, можливо, я тут ще щось посаджу, але наразі я якби думаю сюди нічого не садити. На куточку ось там будинку зараз покажу, там планую посадити черешню. Ось впереді будинку там будуть персики. Яблуньки поробила ямки ось там на куточку, ось там буде і ось так, ну туди. Залишала десь приблизно по 3 метри. Чесно, не знаю, що з цього вийде. Їх можна буде пересадити. Якщо щось мені не сподобається, потім ми, можливо, раз-два загородимося і, ну, мені не сподобається, то можна буде пересадити, бо саджанці дуже-дуже маленькі. Вони за цей один рік, нічого їм там не станеться. В мене одне питання, куди посадити грушу і бузок. Взагалі, ось там я зробила занадто близько дві ямки. Я думаю, можливо, я бузок посаджу туди. Білий. Не знаю. Або, можливо, туди фіолетовий посаджу. Ну, щоб не так було близько біля яблук. Там посаджу всі яблуньки. Там у нас, до речі, дорога. І будуть всі яблуньки при дорозі. І мене ще цікавить, куди мені посадити грушу. Я не знаю, або продовжити після яблуньок посадити грушу, викопати ямку, або, не знаю, ось тут, зараз лопату встромлю. Так, дивіться, ось тут у мене чоловік хоче потім, щоб тут був не обмостка, а, як вам пояснити, тут була типу парковки ще, ось тут. Вона, звісно, буде не повністю парковка, бо, ой, слизько. У нас тут, до речі, на цій глині досить так слизько. Так, дивіться, це я вже перевзулася, це в мене ці тут хатні, городні <laughs> кросівки. Так, дивіться, ось тут у нас має бути гараж.
Вже ж можна ж розповісти більше по планах. Бачите, в нас тут глуха стіна, на другому поверсі є вікно, а тут немає. І тут ми плануємо зробити гараж. Тут буде десь в'їзд із дороги на ось цей майданчик. І чоловік хоче туди його продовжити. Чесно, я не дуже в захваті повністю продовжувати туди. Не знаю, але, звісно ж таки, це вирішувати нам двом, коли він буде тут, а не коли я тут, а він там. Тому це ще питання просто залишається. Ну, обмостка в будь-якому випадку буде робитися. Там ще треба буде відкопувати, утеплювати, оброблювати від вологи. Так що там ще роботи купа, але це вже буде робитися як обмостка, як буде робитися фасад. Це я на потім лишаю, тому ось тут, тому я не можу нічого саджати. Тут у нас буде навісик, тут у нас буде гараж. І я планую, що з гаража буде туди двері. Ну, тобто можна буде з будинку вийти і зайти в гараж, і ось сюди вийти собі, сісти в машину і ось так виїхати. Ну, це все в планах, це все ще до цього всього ще дуже-дуже далеко, але в мене втрачається територія. Ось там, бачите, стовпчики між ними. Я хочу посадити персики. Вони будуть не дуже довго, зазвичай персики 3-4 роки і садиш нові. Тому, думаю, нехай буде. Я не думаю, що ми за 3 роки аж тут поставимо цей гараж і тут буде навіс. Аби ми з будинком справилися за 3 роки. Так що так, бачите, там буду зараз робити посадочки і, можливо, дійсно грушку сюди ближче так посадити до гаража. Або яблуньку. Боже, вже наговорила на 5 хвилин різних роздумів. Все, саджаю і покажу вам вже готовий варіант. Так, не питайте мене нічого, бо я нарешті все посадила. Червонюща, ну, знаєте, все ж таки не ризикнула без куртки, без шапки бігати там садити. В хаті тепленько, грубка топиться. Я, до речі, не знаю, мою хризантему висаджувати сьогодні чи ні. Напевно, нехай ще постоїть, я її піділлю, да й, може, через тиждень висаджу, не знаю. Так. Фух. Дерева политі, дерева посаджені. Генератор я вже Занесла назад і, коротше, води понабирала собі, щоб перемити посуд. У мене лишилась десь приблизно година, навіть менше. Зараз вип'ю свою холодну каву, бо робила. І буду прибирати, ну, більш-менш хоча б що-небудь поприбираю, бо в дійсності тут нічого не можна не знайти, не побачити і так далі. Тому треба наводити якийсь порядок. Я покажу, що зробила в будинку. Практично нічого не встигла, бо вже маршрутка виїхала і мені треба на неї. Я помила тут, помила весь посуд, все, що було брудне, напевно, його так і лишаю, бо треба бігти, хочу познімати вам ще дерева. І мені ще треба переодягнутися і переобутися. Так що швиденько біжу, покажу вам саджанці, що я посадила, і їдемо з вами по молоко. Не знаю, чоловікова мама не бере трубки, я не знаю, чи вона взагалі має молоко, але під'їду до неї все ж таки не йти ногами і маршруткою поїду додому. У мене, до речі, була ідея отут біля вікна посадити собі або черешню, або, боже, коротше, якесь дерево тут посадити, але потім подумала, ми ще будемо тут скородити, потім горати, і вирішила тут нічого не садити. Зараз вийдемо на двір і покажуся, що ж в нас там є. І так, ось тут у нас навпроти будинку я посадила бузок фіолетовий. Він відразу біля септика. Далі у нас тут кущик іде білої порічки, жовтої. Далі у нас тут три персика. Підходити ближче не буду, бо, чесно, запізнюся зараз я на маршрутку. До речі, коханий чоловік, знаю, що буде дивитися це відео, так що подивись, яка в нас тут краса. Ну, я сподіваюся, що ти подивишся. Так, дивіться, ось тут посадила я черешню. Хотіла посадити трішки в іншому місці, але потім подумала, тут біля септика буде добре його виділити, а черешня буде відразу рости. Ось, бачите, така гарненька стоїть. Так, ідемо за будинок, зараз покажу вам далі. Так. Швидесенько. До речі, ось перед кухнею все чистенько. І у нас... Ой, так. Буде вам в живому часі, можна сказати, відео. Ось тут посадила білий бузок біля криниці. Бо все ж таки захотіла щось тут посадити. Ну, не знаю, як все прийметься. Так, і ось тут у мене на куточку ділянки у нас тут яблуки і груша.
Здається, все назвала. Добре було би, знаєте, мотузку якусь натягувати і садити, але я так подивилась, що має бути добре. Яблунька раз, яблунька два, десь приблизно по 3 метри між яблунями, можливо, 4 десь так. Так, це третя. А ось це у мене груша. І ось там у мене четверта яблуня. Посадила я сьогодні 4 яблуні, грушу, черешню, 3 персика і цю, боже, жовту смородину. У нас її називають ще порічка. Все, я їду до чоловікових батьків. Поки чекаю маршруточку, то хочу запитати вас взагалі, чи у когось родять колоновидні плодові дерева. Я дивилася, багато є, продають яблук, вишень, черешень, персиків, нектаринів. І я не знаю, хотілося б взяти, кажуть, вони невеличкі ростуть, і їх можна садити майже один біля одного. Дуже цікаво було би, я не знаю, які ще ті саджанці продаються, і взагалі через інтернет я ще саджанці ніколи не замовляла. До речі, мені підписниці сказали, що відправлять саджанці ожини, яка двічі в рік родить, і там ще декілька, ну, коротше, з часом буду показувати. Дерева посадила, приїхала і зробила собі манікюрчик. Сьогодні в мене кругленький, просто гелем. Такий, коротше, майже непомітний, але нігтики тоді виглядають дуже доглянутими, як на мене. Просто в колір шкіри.